Доброго ранку. Починається перший день нашого походу.
Піднімаються недремлюче око.
Ага. Наша залога у складі пана Непийпива і, і пана Гнибіди, і пана Хмари.
Піднімається око, це цікавий. Пана Гнибіди.
Тільки що приготувалися, ага, приготувалися до походу і намагаються знайти акумулятор.
Намагається.
Перед відплиттям салют!
Огонь. Ага, щось ця турба не турбить.
Ну, візьми іншу, я ж тобі давав ще одну.
Ага. Сирі.
О!
Давай.
Здорово! Ну все, поплили.
На воду.
Прощай цей базар, а ми перша наша зупинка. Готуємо сніданок. Пан Непийвода настраює гітару і чатує за кулішом. А пан Саша сушить свої жечі, які намокли після.
Не мої, а
Під тютюн та люльку горілиць по небу, коти місяць кульку, котиться, котиться, перекати поле, і орел над обрієм зависа. Жайворонка пісня про козацьку долю, шабля і пістоля, степова краса. А на ранок доля степом колесом кульгає, день і ніч цоп-цобе, так життя минає. Котиться, котиться, перекати поле, і орел над обрієм зависа. Жайворонка пісня про козацьку долю, шабля і пістоля, степова краса.
Ей, долиною, гей, гей, широкою.
Ну, ми виходимо з річки Самари, і попереду у нас зараз буде Дніпро. Йде весело з піснями.
Можливо, через щоглу.
Обеднешнее время пойдет парус, наша цель впереди. Зараз ми стоїмо <clears throat> коло лівого берега річки Самара, коло якогось села.
Це не село, це, це місто Дніпропетровськ.
Відпочиваємо після шторму, як ми...
Це місто Дніпропетровськ.
Да.